Значна увага на засіданні була приділена питанням організації прийому картотечних обліків від органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств, дотримання працівниками У Д М С антикорупційного законодавства, наголошено на якості надання адміністративних послуг, забезпечення ефективної роботи телефонної гарячої лінії та надання кваліфікованої консультативної інформації громадянам з питань чинного міграційного законодавства. На колегії була також обговорена робота територіальних підрозділів у дві тисячі тринадцятому році та доведено завдання щодо покращення надання якісних послуг громадянам України та іноземних держав.
І незалежно від того, що минулий рік по нумерації був тринадцятий, він нам дещо вдався і в показниках, і в відтворенні матеріально-технічної бази, і створення належних умов для роботи наших держслужбовців. За минулий рік нам вдалося на протязі року, а це був перший із трьох років, де ми, перебравши всі повноваження на Державну міграційну службу від міліції, вже зуміли заробити більше шести мільйонів коштів, половина яких пішла в державний бюджет. Належні умови ми намагались створити для роботи і в окремих районах. Всі державні службовці, які сьогодні є у Державній міграційній службі, займаються наданням, якісним наданням адміністративних послуг для населення.